Ви слухаєте на ВСТ Виноградів Snoop Dogg Drop It Like It's Hot. З'явилася ідея в Ужгороді в мене. Там є аналогічне радіо. От як я йшов по мосту пішохідному, дивлюся, підняв голову, дивлюся колонки, класна штука. Пішов, знав, що це, що до чого, і так от все, прозондував, все зробили так же аналогічно. Ну, поки що це абсолютно різна музика, ну, але в майбутньому це будуть декілька передач, ну, будуть певні передачі, будуть і інформаційні блоки, і музика, звісно, звісно. І хочемо і допомагати молодим виконавцям, музикантам, давати їх в ротацію, допомагати їм. Крім того, плануємо робити неординарні інтерв'ю, робити актуальні інтерв'ю, от, запрошувати в ефір інтересних людей, особистостей. Не можна через Google Play, ну, тобто через Play Market скачати додаток. Заходите, набирається ВСТ Радіо, Виноградів і все. І ми на першому рядку, скажімо так. Хочемо озвучити у місті, щоб центральна частина міста Виноградів, тут площа Миру, щоб були колоночки і також звучала музика. От так наші інтерв'ю звучали, то що будемо записувати передачки. Зорієнтована наша продукція, скажімо так, це буде молодь і туристи, звісно. Хочемо сюди завлікти більше туристів у Виноградів. У нас чудовий край, тут я вже сам тут живу 8 років і взагалі я не знаю, чого сюди не їздять іще. Ну, це як є привід, щоб побільше народу сюди затягнути. Вже приїжджають туристи, гуляють по площаді, вони вже чують інформацію про пам'ятники, про архітектуру і, напевно, їм буде цікаво.
And I won't let you turn me round. And I won't let you turn me round.